Вітаємо на каналі Дрони Azimyth. Сьогодні ми поговоримо про FPV квадрокоптер STIG V2. В чому його особливість? Це звичайний 7-дюймовий квадрокоптер, зібраний на рамі Mark 4. Які комплектуючі ми використовуємо? Двигуни це 1300 КВ 2807 Flashhobby. Це стандартні двигуни, які комплектуються в 7-дюймових дронах. Ось, добре себе зарекомендували, багато хто на них збирає FPV квадрокоптери. А польотний контролер. Він від української компанії, яка виготовляє регулятор і польотний контролер. Досить хороша компанія, в неї є обсяги в Україні, велике виробництво, тому ми її використовуємо їх. Вони, звичайно, трохи дорожчі, ніж в Китаї, але за рахунок того, що вони вже є тут на місці, плюс можна відправити на діагностику, якщо щось не працює, досить швидко це все вирішують, тому ось ми збираємо на цих польотних контролерах. Камера поки що українських я не бачив, камера Runcam Phoenix SP 1300 TVL. І також особливість цього квадрокоптера — це відеопередавач на 3 Вт потужністю. Зазвичай ми комплектуємо 2,5 Вт, але так як вони в нас закінчились, є тільки 3 ватні, тому ми вирішили ось декілька дронів зібрати на 3 ватних. Як бачите, він розміщується, ми розмістили його ось таким чином, так як по-іншому він не вміщається під цю раму. Зазвичай 3-ватні відеопередавачі ставлять на 8-дюймовий дрон, 10-дюймовий, а на 7-дюймовий мало, хіба що ось таким чином можна вмістити. Також прикріпили ось такий тримач для антени. Це трохи дозволяє зберегти більше місця в рамі, так як відеопередавач набагато більший по розмірах. Ось. І таким чином ми розмістили антенну. Ось. Ну, це все, в принципі, що я можу сказати по комплектації. Квадрокоптер протестований. Ми всі квадрокоптери, які ми продаємо, тестуємо. Ось, відповідно, якщо він вам сподобався, можете заходити на наш сайт і замовляти по посиланню.